О, чу-чу-чу-чу-чу, мої манюнь. Чи такі мої бентамочки, бентамочки. Такі дві курочки робляться, такі, як була Сара. Чорно-біленькі, рабенькі. Молоднячок підростає геть. Все, вже скоро будуть однакові. Усім вітання, гарного дня. Вийшла на город, теплесенько, теплесенько, але я вдягаюся теж теплесенько, тому що дуже, дуже переживаю, щоб не було знов мені, так, щоб температурила і все, тому стараюся берегтися. Сьогодні в мене, знаєте, <laughs> усі знають пісню «Це найкращий день твого життя». У мене сьогодні і ще плюс завтра. Це, знаєте, це можна так заспівати. Найсумніший день твого життя і назад не буде вороття. Ого, я кажу, і десь свині кричать. Десь по сусідству грузять. Чи вигружають, чи загружають. Напевно, що вигружають. От, сьогодні невеличка підготовка до завтрашнього дня народження. Як я не люблю ці дні, я вам не можу передати. Ну, турботи то таке, турботи. Турботи ніби то таке предсвяткові, якісь святкові. А настрою то немає взагалі. Тому що так не люблю ось цей день. Напевно, що його чекаєш десь туди, до років 20, ну ще, може, 30. Уже трішки дальше. <laughs> Вже здається, може, можна було б якось так, щоб він не кожного року, а хоча б через півтора. <laughs> А він тобі приходить кожного року. Кожного року, як нагадування, минає життя. Ну, минає, минає усіх, минає в мене. Там щось трішки на кухні сьогодні, зовсім трішки. От так, щоб пригостити завтра друзів та мама, тато, та й таке. От. Але встигаю, тому ще вийшла на сонечко, піду зараз Архипчика напою, занесу йому води, та й разом десь телефон понаправляю, попринаправляю на Юру, тому що заводиться він в мене, напевно, що вже засипали сівник, заводиться та їде сьогодні сіяти пшеничку.
Думав вчора, ну так, вчора не вийшло, то засіяв зараз сьогодні. Сподіваюся, що за цих 2 дні земля не надто суха. От, ну, хоча сонечко. Тому таке. До Архипчика. Йду, вигнала стадо цесарок молодих. От, побігли тут і кури, і цесарки. Собі ще кубляться, не знаю. І хочу показати, дивіться, ну, усі морози, які в нас були, перечекали, пережили, скажімо так, напевно, що оце нагідки. У мене кілька кущиків лишилося. Петрушка ще стоїть. Гарна зелена кучерявиця. І ось алісум. Правда, не весь. Не весь, тому що туди трохи далі, то вже прив'яв. Але ще деякий ще тримається. От недаремно кажуть, що морозостійка така собі рослинка. Архипушка! Де манюній? Іди! Стоїть, дивиться на дорогу. Там щойно хтось поїхав конячкою. А то він такий хлопчик. Якщо то була кобилка, то все. Мордочка туди. О, розвернувся. Вже зрозумів, що водичку йому несу. От то наш хлопчик малий. Оце вже, якби не він, то й буряки сіяти не планували б. <laughs> А так є, це чудо, ну дитя. Дитя. Іди, йди. Дивіться, бачите, як знає. Ай все знає. Такий хороший, такий слухняний. Вже навіть у нас, коли був, відривався, то так перші рази ловили його, там бігали по дорозі, хлопці допомагали. А зараз, буває, відірветься, він навіть нікуди не йде. На, на, хороший. Оце тако видно. <laughs> Він ще навіть не пити, він ще хоче помазонькатися трішки. Ай, заєць малий, пий. Що лядачі? З однієї сторони чубчика вийняла реп'яшки, ще на одну сторону лишилося. Але ж це він мені, знаєте, це ж він мені, дивіться, це ж мені перед днем народження практично. <laughs> Такий був подаруночок. Тому що скільки я про нього мріяла, скільки я його хотіла. Оце ж було так, хотіла фазанів, виписала яйця. Були фазани. А цього чудіка хотіла та й хотіла.
Здійснили мені мою мрію. Да? А він, виявляється, не тільки мені подаруночок, а його полюбили усі. А скільки людей приходять, <laughs> щоб просто подивитися, що це він у нас такий. Помазохати, дехто проїхатись, дітей прокатати. Не п'є водички, не хоче. Ну, от з фазанами така неприємність у нас вийшла, то цього року знову думала, дивись, ще чуб такий реп'яхів є. Знову думала, що на день народження, до дня народження придбавати фазанів. Але знаєте, потім що подумала? Подумала, що буду пробувати, хано все добре облаштуємо. От, то буду пробувати з весни знову яйця виписати. Отак, напевно, що зробимо, правда? <laughs> Не кусатися, не кусатися, мазун малий. Не кусатися. О, так, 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 такий заєць, такий заєць. Ай, тебе стригти треба. Не п'єш? Що тобі воду оставляти тут? Оставлю, напевно, що. Так, поки я там про Архипцю розповідала, то виїхав Юра уже з сівником. Юра з сівником, Петрик з якимось ломом. Уже щось десь там забито, напевно, що в сівникові. Льоня на підмогу. Оце скільки, настільки оце цього города два мішки пшениці буде висівати. О, да, хватить їм два мішки пшениці, як вони зараз півмішка висиплять на землю. Десь забито. І хто так сіє?
Листя каже.
Листя?
Так. Ці балалайки посіяти, куди ніхто не.
Балалайка, добра ти балалайка.
Сіє. Не знаю, чи тут буде до кінця сіяти постільки орано, чи лишить мені на часник цибулю. Дякую вам усім за підказки. Написали мені, що часник можна садити, цибулю ще почекати. От. Тому я так думаю, що ми за кілька днів мені зробить тут усе. Якщо все сьогодні засіє повністю пшеницею до кінця, то вже буду чекати, поки проора там ще трішки кине якийсь один другий плуга. От, і вже буду садити. Не буду відтягувати аж туди далеко, тому що дійсно, хто його знає, яка та погода має бути. Поки що така погода, що навіть і приємно ось так на вулиці побути, то ми посадимо. Йду в хату, одним словом, каже Юра, не хочеш таку красавця, як я, знімати, то забирайся в хату. Ну, це він так жартує, звісно, <laughs> тому що він знає, що в мене там якась робота зараз є. От, тому піду в хату, одним словом, займатися невеличкими приготуваннями. От, а вам усім гарного дня. А в мене він який буде, то будемо бачити.